І вони якраз говорять цю тему. За залежностями, за наркотиками, за тютюном, за алкоголем і за азартом стоїть один біс, називається мамон, а до мене починає. Мені Дух Святий відкриває: бачиш, тобою керує. Ти можеш звільнитися. Просто скажи, що ти відрікаєшся. І вони кажуть, просто треба в ім'я Ісуса призвати. І ти що, в ім'я Ісуса відректися. Назвати цього біса, але з вірою сказати. І ми всі разом, знаєте, я пам'ятаю, перший раз ми священники, так, знаєте, загально за всі ті залежності, і не тільки залежності, там було дуже багато всього, і хвороби, і немочі, всі-всі. І коли прийшли до залежності, вона каже: відрікаюся від куріння, від алкоголю, від азартних ігор, від наркотиків, відрікаюся від духа мамона, який за цим стоїть. Я це почув. Як це, знаєте, така молитва, запам'ятав, як відрікатися. І обід. Я пообідав, і ще 2 години було у нас перед слідуючою конференцією. Я беру машину, з'їжджаю там на річку, там річка тече, виймаю 2 пачки папірос, виходжу на міст, тримаю, стою біля перил і кажу: Боже, Ісусе, я визнаю, що я слабак. Я ніколи сам не лишу курити, якщо ти зараз мене не звільниш. І я починаю плакати. Реально плачу, сльози течуть. І я кажу: я, Петро, в ім'я Ісуса Христа, відрікаюся від духа куріння, відрікаюся від духа мамони. Геть від мене. І кинув. І зробив знак Христа. І вже по сьогодні, більше 10 років, Петро не курить. Раз і все. <laughs> Отак. І я це свідчу всюди. Я говорю, я не боюся. Знаєте, одного разу ми їхали, і дяк на попередній парафії, дяк каже: отче, ви так говорите, ви не боїтеся, що люди згіршаться? Я кажу: чим згіршаться? Що Ісус наш Спаситель і звільняє? Я просто тим свідченням кажу, що я також проста людина. Так, я священник, так, я маю обов'язки, я маю владу, але я також можу мати проблеми. Я також залишаюся людиною.